Виходить, хто від кого відстає. І знову ж таки, якби у нас і не було відповідного результату застосування Б П Л А на полі бою, то ми б мали б значно гірші перспективи. Тобто, да, те, що там, наприклад, навколо Покровська зараз відбувається, це дуже складна для нас ситуація, але можемо пригадати, що західні ЗМІ пророчили падіння Покровська ще мінімум, там, ну, знаєте, пророчили ще на жовтень минулого року.
Так, рік тому тільки хотіла сказати.
Чим, тобто виходить, що росіяни там отримують певні результати, які їм передбачали ще рік назад, і можна подумати, і це явно не тому, що вони там якісь слабкі, що у них там щось закінчилося. Ми постійно чуємо, що якби там росіян танки десь закінчуються, артилерія десь закінчується, інші інструменти закінчуються, але за рахунок чого вони закінчуються, якщо так логічно подумати? Ну, логічно подумати якраз за рахунок того, що, ну, попри те, що у них кабів більше, артилерії більше, ну, все-таки виходить, що навіть чисто емпірично у нас дронів більше, і саме тому виходить так, що, ну, да, росіяни стоять на певних порогах виснаження по е, класичним видам озброєння.